Так, ну, моє дурне хобі занесло мене сьогодні в цей. Оп. І знов привіт всім, дорогі друзі, дорогі глядачі. Моє дурнувате хобі сплавів знов завело мене далеко в дику місцевість. І зараз я на березі річки Тетерів у Житомирській області між селами Ставки і Мар'янівка. І хочу організувати собі отакий літній, мабуть, фінально літній сплав, тому що літо закінчується, кінець серпня, прямо кінець-кінець. Я хочу сьогодні сплавитись до районного центру Радомишль, це відоме місто. Там є замок, але я його не буду анонсувати, тому що сьогодні в планах нема побувати там. Але я хочу дослідити русло цієї ріки. Минулого року був сплав між Житомиром і Коростишевом, а в цьому році далі вже нижче за течією, за Коростишевом і до Радомишля. Я сподіваюся, що буде захоплюючий сплав. Вирішив сьогодні брати не пакаяк, а саме пакрафт, тому що можуть бути на тетерів, я знаю, мікропороги, тому потрібно буде знімати кіль, очевидно. І один кіль, який я все-таки поставив зараз на пакрафт, його буде швидше і легше знімати, ставити туди назад, ніж два кіля на пакаякові. От, вирішив таким чином зробити дерев'яний міст. На ньому загата, я стартую нижче за течією від цього мосту в тому напрямку, дорогі друзі. Починаю заплив, дорогі друзі, і він запланований одноденний. Намет я не брав, ночувати на березі Тетерева не збираюсь, тому мені потрібно до вечора, може навіть трохи раніше, дістатися до Радомишля. Сама річка обмілівша, зараз кінець серпня, межень, найнижчий рівень води в році. Я відчуваю, що чіркаю цим кілем взагалі.
Що ж мені робити? Знімати кіль? Зробив помилку, набрав у флягу гідропак, гнучку флягу з TPU, мінералку середньогазовану. Вона почала надувати флягу, тому потрібно відкрити отак, щоб газ вийшов і не роздувалась, не лопнула фляга. Настільки тут мілко, що я приймаю рішення зняти кіль, щоб я зміг сплавлятись далі. Буде крутити пакрафт, але я хоча б не буду чиркати постійно об дно і втрачати час. О, без кіля зовсім інший рівень. Тепер я можу собі по мілководному тетереву веслувати, не чіпляючись об дно. Ух, яке повалене дерево тут лежить. Грандіозне таке, мабуть, більше 50 років віком. Майже все русло тетерева перекрило. Оп, проходжу. Входження в класний поворот. В повороті є мікроводовороти. Ох, заносить. Приємний атракціончик. Потрібно викручувати краще, працювати активніше веслами, тому що кіль мене тут не підстраховує вже. Скажу вам, що, на мій погляд, все ж цікавіше сплавлятися річками, аніж озерами, стоячими водоймами, тому що все-таки на річці є, як правило, течія, ось як тут на Тетереві, хоча б і невелика, але вона дозволяє тобі проходити дещо швидше маршрут, десь можна розслабитись і не веслувати, або менш активно веслувати, добиваючись тих же результатів, проходячи ті ж самі відстані. Так от ефект подорожі річками більш виражений. Тому потрібно їх шукати, де вони ще в Україні збережені, де ще є течія, і насолоджуватися.
Попереду острівець на Тетереві. Річка розгалуджується на два рукави навколо острова. Який вибрати, лівий чи правий рукав? О! Без маневрування мілину так просто не обійдеш. Ух, тут дерев'яхи стирчать з води прямо. Скажу, тут це під правим берегом то відносно нормальна глибина, що можна собі не чіркати дном пакрафта об дно тетерева. <laughs> Деньок сьогодні жодної хмаринки, 30-32 градуси. Температура, спека. Зараз така от ділянка, де дерева трішки дають тінь. Це зекономить сили і зекономить запаси води мені. Може, спитаєте, як воно одному сплавлятися в двомісному пакрафті, у цьому моєму Naturehike Big Water Monster. Ну, я одне сидіння не брав для переднього веслувальника, заднє собі взяв компактне, яке я окремо купував надувне. Спереду поклав свій багаж, ну скільки там, декілька кілограмів, бо я ж без ночівлі, без бівака. То так місця просто із запасом великим у мене зараз. Керованість без кіля, ну, зберігається. Як на цій течії не швидкій, то цілком керований пакрафт. <laughs> Тут щось схоже на пляж, але людей не видно, є тільки ось сліди, які після себе корови залишили. Коров'ячий пляж на Тетереві. Цей острівець обійду зліва. Декілька кілометрів вже мною пройдено по Тетереву. Спека, звісно, я розумію, що така сильна, але не бачу жодного рибалки. Ніхто не сплавляється, просто на пляжі нема нікого, ні селян, ні пастухів, ні корів. Одні пташки десь вдалечині собі кружляють. І я один тут на річці веслую. О, бачите, дорогі глядачі, нарешті з води почав виступати граніт в цій ділянці. І перший сьогодні мікропоріг на Тетереві.
Ось так він навіть крутанув. Оп. Бачите, як заносить таки, потрібно бути уважним. Нагадаю, що ця модель пакрафта навіть зі знятим кілем не буде на 100% плоскодонкою, тому що от яке на днищі пакрафта пластикове кріплення для кіля, воно також виступає трохи вниз, там, можливо, на 2-3 сантиметри. І в мене виходить навіть зі знятим кілем є мікрокіль, який з одного боку десь трохи робить пакрафт стабільнішим, його не так розкручує, але з іншого боку на порогах, на мілинах я можу більш виражено зачіплятися. Коли спека близько 30 градусів, крім води і купання безпосередньо, щоб не втрачати час, я на ходу макаю собі свої кіни. Ох, як гарно чаплі білі літають. Макаю собі свої трекінгові сандалі у воду, щоб охолодити організм. І також свій баф, також він у мене мокрий, в тетерівській воді охолоджує мені голову. Для веслування потрібні сили, тому роблю прямо на воді невеликий ланч. Зап'ю водою за ваше здоров'я, дорогі глядачі мої. А наприкінці літа тетерів зовсім мілководний і метра глибини в середньому нема. Але от береги такі вони ось, достатньо високі і помітно сліди, що тут буває висока вода. От хто мене дивиться, скажіть, чи весною, наприклад, в середині весни, коли сходить сніг, крига і що тут прямо така весела течія і повноводна річка стає. Пройтись пішки по воді можна, надто мілко. Пакрафт сам проходить, а коли я сідаю, то просадочка не дозволяє сплавлятись, чіпляю дно. Цікаво, на березі граніт виступає пластами цілими.
Небо сьогодні без жодної хмаринки. Не так-то часто таке буває. Це дерево впало, але ще з зеленим листям. Живе досі. Вийшов на берег подивитися, як тут ситуація. Пакрафт поставив там на острівці, на косі. Хочу сказати, течія ось тут конкретно в цій ділянці Тетерева, то як для рівнинної річки цілком швидка. Точно не знаю, як там далі буде з пляжами. Бачу, що якраз і в цьому місці відносно глибокий тетерів і є нагода покупатися. Освіжився таки. Чапель сьогодні над Тетеревом прямо дуже багато. А лелеки, очевидно, вже наприкінці серпня. Зараз наприкінці серпня їх вже нема, вони відлетіли кудись на південь. Після обіду, прямо на воді, після купання, сил стає більше. Зберігається бажання досліджувати тетерів і далі. Цікаво, зараз підходжу я от на правому березі, нібито густий ліс. Можливо, далі буде ділянка, де заплив продовжується більш тіньовою частиною Тетерева, тому що до цього я вже пару годин веслую прямо так під палючим сонцем. Бачите, рибалки лишили тут рогатки для вудок. Але я скажу, що сама вода в Тетереві, ну тут мутна вона сьогодні і мілка, і я, мабуть, сьогодні жодної рибини і не побачив у воді. Знову тут мілко прямо.
Пакрафт пливе сам, я за ним пішки йду. От я не знаю, якщо так просто брести весь маршрут пішки, чи це буде така швидкість, як і веслувати, чи ні? Я так задумався. Ну, однак все-таки так брести важче все-таки, ніж веслувати. Тому продовжу. Як не судноплавний тетерів, принаймні для великих човнів. Хіба що такі сплави. Але хто знає, можливо, десь в майбутньому постапокаліптичному світі і такими річками ті, хто житиме в ці часи, буде сплавлятися вже навіть не для розваг, так як я, а для нагальних потреб і для виживання. Ось це місце автопереїзд через тетерів, є сліди свіжі від машин. І з одного берега на інший можна переїхати автомобілем. Ну, звісно, тут не глибоко. Не знаю, можливо, на легковушці і важко переїхати, на джипі то цілком реально. Тут береги от, круті, відносно високі і повороти. І якби мені отак закрили очі би і сказали би, кудись перемістили би, сказали, де це ти знаходишся, я б сказав би, що це річка Ірша, тому що, наприклад, минулого року був сплав Іршею, цікавий, до речі, то дуже схожа Ірша на тетерів, от саме в цьому місці тетерів схожий на Іршу. Обидві річки дуже хороші і хочеться, щоб екологія, екологічна спрямованість держави і людська свідомість громадян були спрямовані на те, щоб ці річки відновлювалися і з кожним роком ставали не більш забрудненими і такими напіввиснаженими, а приходили до свого першозданного вигляду, як це було можливо тоді, коли тут жили на берегах цих річок люди в кам'яному віці, первісні люди.
Добрий день. Щось ловиться тут?
Ай, я вас умоляю. Питаюсь, питаюсь, короче, но щось не получается.
А хижак тут є, не знаєте?
А?
Хижак чи є? Щука?
Ну, має бути, має бути, але він ж наставав.
Так. О,
Я думаю, щось заліз.
зрозумів.
Слабенько, слабенько. Да і вода упала вже.
Ну там, дуже мілко. Буває, пішки проходиш просто. Хорошого дня.
Навзаєм, дякую.
Щасливо. Побачив от першу людину рибалку, я не знаю, це що за метод рибальства в нього. І паралельно ось зараз пішов неприємний зустрічний вітер. Для надувних пакрафтів зустрічний вітер — це прямо випробування. Якщо я перестану веслувати, мене навіть течія не врятує, я буду сплавлятися вверх за течією, а мені це не потрібно. Приємна зелена травичка на березі, так і хочеться і доторкнутися до неї. Ого! <laughs> Сів на рифи, <laughs> на пороги. Кам'яні вже тут. Ой. Це ж гранітна порода, отак виходить з води. Та от, такі от житомирські річки. І знов я став <laughs> на поріг. І нарешті, друзі, на березі будинки я бачу, це вже тут я підходжу до самого міста Радомишль. Добрий день.
Как большое плавание?
Та нічого, до Києва далеко. <laughs> Ловиться щось? Жарко. Тут телятко пасеться. Привіт. Ех, дивишся на мене, а я тут на мілині застряг. На березі ще одна корова. Корова або бик. Тетерівські пороги в Радомишлі. Тут гарно. Чи я пройду тут, не зачепившись, навряд.
Запустити собі так пакрафт, приставити якийсь квадрокоптер, який летітиме, і отак от все русло пройти Тетерева від початку і до гирла. Як вам така ідея? Хотілося б пройти крізь такі бетонні ворота, проплисти точніше. Стає так критично мілко, мені доводиться прямо ногами десь відштовхуватися або пішки йти, щоб проходити тетерів. Тетерів в районі Радомишля. От я хочу сказати, що затишно справді тут. Течія є відносно не мілко, я вже не чіпляюся днищем. Можна дрейфувати і відпочивати. Що, друзі, збираюся завершувати сьогоднішній сплав. Шукаю місце, де б виходити вже мені на берег. Підсушую і складатиму пакрафт. Це окунь.
Таких 5 окунчиків, 4.
Окунь. Угу.
Колись у таких відро. От поворота до тих, хто стовбив, там, де оцей поворот.
Нормально. Угу.
Пішов, завіз додому і пройшов, такі о вже я родички завозив. У них вже мелкі кості, а ти на сковородку.
Ну класно.
Оце там нічого, обходив, а головня такого зловив. Хлопчаки пішли туди, там будь злутив.
А щука чи є тут?
Є.
Є. Ну, це як? Тут весною більше так води, та?
Да ось ж, ти після дощів тут все було, аж водою ось до кущів було.
Глибше. Просто сухо зараз, так? Ось такий він, дорогі друзі, Тетерів, ріка Тетерів перед Радомишлем і в районі Радомишля. Хороша річка, дарує задоволення від сплаву, плюс кожна людина може взяти тут те, що хоче. Ось, наприклад, рибалка собі Ловить рибу і теж отримує від цього, судячи з усього, неабияке задоволення. Я б сюди повернувся би, мабуть, тоді, коли більш повноводна ріка, або після сильних дощів, або навесні, або в першій половині літа. Бачачи на ці береги, то є потенціал до того, що ріка розливається і стає більш активна течія, і річка стає більш глибокою. Спасибі, що дивилися, і до наступних зустрічей. Всім здоров'я, бувайте!